Баклажани – один із популярних сезонних овочів для приготування різноманітних страв та консервацій. Придбати їх на ринку зараз можна за доступними цінами, адже баклажановий сезон у розпалі. Активно продаватимуть ці овочі до початку холодів, розповідають продавці. Так, кілограм баклажанів на ринку обійдеться від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти гривень за кілограм. Ціна залежить від розмірів плодів. Привозять їх на ринок із господарств Тернопільської області.
З Борщова привозять гарні баклажани, бо вже з Херсона не привозять, а тільки борщів. Та ще буде продаватися, ще цілий вересень буде продаватися.
Як кажуть продавці, традиційно під кінець сезону вартість баклажанів зросте. Потім будуть поставки з-за кордону за значно вищою ціною. Опитані тернополянки часто готують баклажани. Секретами приготування та рецептами вони поділились з журналістами «Терену».
Хороший овоч, ну я буду казати, багато вітамінів, люблю його готувати. Просто можна нарізати слайсами, запекти, чим завгодно змастити, любим соусом. Другий можна порізати кубиками і стушити морква, цибуля, додати спеції по смаку, хто що любить.
Цікаву страву з баклажанів готує і тернополянка Наталія, яка навіть показала, як очищає та нарізає овоч.
Берете баклажан, очищаєте від шкірку, хвостик не зрізаєте, розрізаєте полосочками повздовж, потім перевертаєте знов повздовж, не дорізаючи. Виходять маленькі кубічки. Потім його водичку підсолену на одну хвилинку, тільки не більше, щоб він не розварився. Закипіла вода, одну хвилинку воно вариться, витягуєте, поки воно остигає, берете паніровочні сухарі, дві ложки, берете дві ложки муки і чайну ложку копченої паприки. Це обмачуєте і потім в яйці і на пательню. Зверху можна зробити маленький соус, наприклад, ложка столова соєвого соусу, чесничок один і зелень. Дуже просто і недовго.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.